Так, дівчатка, другий варіант цього молда. Тоже класний. Е, що це? Так, во молд приходить до вас цілим. Що, що я роблю, що мені треба? Я беру канцелярський ніж чи острі ножниці, розрізаємо форму, щоб ми могли звідти легко доставати. Я ось таку, отак от. Ось так от розрізала. Так само тут. Ріжу при вас, щоб ви бачили, що це не дуже там. Зараз ми подивимося, може ще треба розрізати із двох сторін. Ну, я думаю, що досить з одної. В мене отака от глина. Любу берете, вона легенька, бо є важка, а ця легенька і її багато. Вона триста тридцять гривень, чи що я за ню заплатила. Ну, її треба постійно закривати, щоб ви, ну, щоб ви понімали. Хто не знає. Я думаю, що дівчатка, ви які робите, то вже знаєте все. Так само беремо наші проволочки. Проволочка загнута на кінці. Ну, мені такий варіант, ну, з цією більше подобається, бо вони тоді легенькі, можна, можете зразу її пофарбувати. Ну, я вже фарбувати після. Так, помняли, берете, який вам треба кусочок. І просто забиваєте. Забили. Я ось так от прорухала його, що лишнє вийшло. Вставила проволочку і отак відкриваю. От вам є і бутончик. Ну, трошки засвічую, бо оцього. Настоящий бутончик. Тут вже проволоку можна далі запихати. Оця частина, де зріз, просто чуть-чуть підмочили пальчика, його ось так от загладили і все. Так само воно висохло.